Чи спроможний малий бізнес потягнути ці норми, які е, пропонують депутати в законопроекті, чи врятують вони е, українських підприємців малої ланки? Про це говоримо далі з Василем Куриєм, який є підприємцем, що займається доставкою вантажів.
Пане Василь, ви як представник малого бізнесу втішились, коли побачили ініціативу парламенту дозволити бронювати своїх працівників, якщо щомісяця ви за кожного будете платити двадцять тисяч військового податку? Чи від цієї суми ви не втішились?
Питання, напевно, складається з декількох частин. Бо чи втішився від самої суми, від самої пропозиції? Ну, давай, та, напевно, не будемо говорити про мене особисто, а взагалі загалом про, серед, про малий та середній бізнес, з якими я тісно контактую, працюю е, в той чи інший спосіб, маю контакти, бізнес-зв'язки. Е, всі чекали цього і всім цікаво, щоб е, така можливість була. Е, щодо суми, то там чітко ще не зрозуміло, яка вона буде кінцева. Там мова йде тільки про військовий збір, яка буде сума на виході, вона до кінця не зрозуміла. Але скажу від себе, що для бізнесу є важливо найперше можливість, а вже про суму можна потім говорити, бо якщо говорити про бронювання своїх працівників, то, звичайно, всіх працівників забронювати не вдасться. Це, це складно. І мова буде йти про ключових працівників, і для багатьох людей, які ведуть малий цей бізнес чи, чи середній бізнес, є важливо вберегти декілька ключових людей, це своїх керівників, це на, на своїх там напрямках людей ключових, головних, від яких багато що залежить. То якщо буде така можливість забронювати декілька людей, то бізнесу, який заробляє, бізнес має заробляти, то відповідно я думаю, що бізнеса це задовольнить хоча б якийсь варіант, воно дасть, дасть можливість працювати.
А ця норма, яка мала би бути в альтернативному законопроекті, тобто вона може опинитися і, зрештою, вже в законі, який буде ухвалений, про зарплату в тридцять п'ять тисяч гривень, тобто можливість бронювання працівників, якщо вони заробляють тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто, е, якщо ми говоримо не про великі міста, бо, вочевидь, в великому місті рівень зарплат є вищий. Опускаємося нижче на невеличкі населені пункти. Чи, чи це можливо, чи це для бізнесу посильно, чи це вже ні для малого бізнесу в малих містах?
Ну, як на мене, давайте я трошки довше займу часу, щоб сформувати свою думку. Як на мене, є важливим, важливим бронювання не тільки в плані грошей, а і в плані важливості бізнесу. Дуже добре, коли бізнес заробляє і має гроші забронювати своїх людей, це є прекрасно. І таким варіантом держава має скористатися незалежно, напевно, навіть від важливості цього бізнесу. Тут ми говоримо про фінансову складову. Якщо малий підприємець створив такий бізнес, що йому вдається заробити і заплатити от таку купу грошей за своїх працівників броні, декількох, значить, він своєю працею приносить користь, він сплачує великі податки, це очевидно, він хоче платити ще більше, і це очевидно, і ці гроші державі потрібні. За ці гроші, забронювавши ключових працівників в бізнесі, які приносять користь, за ті гроші він принесе користь, бо ми зможемо купити зброю, зможемо заплатити зарплату військовим, зможемо забезпечити соціальні пакети їхнім сім'ям і їм самим, зможемо лікувати своїх солдатів, яких спіткала біда. Нам потрібні гроші. І якщо хтось створив малий бізнес і може платити, це прекрасно. У моєму розумінні можна бронювати навіть не звертаючись, не, не звертаючи увагу на важливість якусь там іменно в якій галузі працює цей бізнес. Головне, щоб він був прозорим. І ще інший є варіант, який також поки що про який я не чую, є дрібний малий бізнес, середній бізнес, який є важливим. І він, можливо, не заробляє такі гроші і не може стільки платити. Про нього йому треба також дати можливість. Є люди, які працюють, я не знаю, це може бути пов'язано з якимись очисними спорудами, з якимись енергетичними речами, з логістичними якимись речами, які дуже важливі, вкрай важливі для, для функціонування країни в час війни. Тут треба визначати, має бути якийсь підхід до того, такий двоякості, двофункціональний. Є гроші і є можливість заплатити, і державі треба тим скористатися, а інше є якийсь важливий бізнес. І тут також вартувало би дати шанс йому жити, бо хтось має робити ту роботу, яка є важливою.
А що ви сказали людям, які обурено реагують на економічне бронювання, мовляв, це лише породить ненависть між військовими і цивільними, особливо військових це дуже сильно тригерить, мовляв, мені не треба ваші податки, ваші гроші, мені треба, щоб хтось стріляв, у мене нема людей. От як донести, як би зараз мала ця інформаційна кампанія працювати, зокрема тим військовим, які на фронті відчувають брак людей і кажуть, я взагалі не думаю про податки, я думаю, хто буде мені допомагати там подавати снаряди.
Ну, скажу так, що, в принципі, я вже сам чув багато висловів таких висловлювань, що е, ця, таке бронювання економічне, воно породить те, що війна буде для бідних, а не для багатих, і так, і, і так далі, і так далі. Ну, звичайно, це дуже болюче питання, але я хочу сказати, що я не хочу говорити про багатих, і хотів би, щоб українці взагалі пробували викинути собі тут дурне слово з голови, тому що є успішні люди, не тільки багаті, є люди успішні, яким, ну, вони багаті, але не в тому розумінні багаті, як ми вживаємо. Є успішні, які добре орієнтуються в бізнесі, добре працюють, і які е, нікчемні і нікуди не потрібні вояки, і вони можуть своєю роботою зробити набагато корисніше і своїм бізнесом корисніше речей, ніж будуть, будучи призваним служити в якійсь енній частині енного районного центру, е, обрізати дерева або служити на кухні. Бо дуже багато людей, які досягнули успіху у бізнесі, мають по п'ятдесят п'ять шістдесят, під шістдесят років, чи, чи навіть там більше сорока, це твердо. І ба, не, не дуже багато з них має дуже таке добре здоров'я. Звичайно, вони не можуть зараз собі е, пройти, якщо чесно до того підійти, пройти медкомісії і ну, отримати якісь групи, бо це зараз е, тільки там обраним дається і дуже прискіпливо до цього ставляться. Відповідно, вояки, я маю на увазі, що вояки-штурмовики, правда, ті, хто подають патрони, з тих підприємців, напевно, не дуже багато вийде цих вояків. Я можу, звичайно, помилятися. Хочу окремо сказати, що ми вже в свій час не любили багатих. Ну, не ми, скажімо, а Радянський Союз, і дуже багато їх було розстріляно. Легше від того жити не стало. І якщо ми зараз будемо знову ж ту фразу пропихати бідних, багатих, війна і ділити це на такі речі, це буде погано. Це буде дуже погано, бо е, успішність людей потрібно цінити і потрібно шанувати. І та потрібно давати цим людям е, можливість працювати. Е, чи стане легше нам зараз від того, що багато людей відійшло в тінь і айтішники десь будуть сидіти за кордоном, будуть перереєстровувати свої фірми, якщо ми не дамо можливість їм працювати в Україні? Ми знаємо, що багато людей виїхало. І не секрет є, що закон про мобілізацію, який був прийнятий нещодавно, породив ще одну хвилю, і ще одну хвилю, і ще одну хвилю, і ще одну хвилю. І люди знаходять вихід. Економічне бронювання дає можливість зробити цей вихід офіційним. Вона дає можливість легально легалізувати тих людей, які можуть працювати, бо в нас на даний момент суспільство розділено, отак подається суспільству дві категорії людей, чоловіків там вісімнадцять там, чи двадцять п'ять шістдесят. Це є воїни наші герої Зе Се У і це є ухилянти. Людей, які постачають електроенергію, які рятують від пожежі, які рятують в медицині, які дають гроші в бізнесі, які забезпечують товари, які привозять хліб в село. Такої категорії людей в нас немає. Ми викреслили тих людей, ми позбавили їх можливості бути шанованими людьми, поважними людьми за свою працю. Вони відказники, ухилянти, будь знаєте хто, але не поважні громадяни своєї країни. Я думаю, що пора вже, напевно, трошки вчитися жити далі тих, тих комуністичних ідеалів, які нам нав'язали, нашили, і, і це таке, знаєте, відношення до, до тих людей, які успішні, які хочуть щось зробити в плані фінансування, в плані допомоги фронту грішми, працею, роботою. Я вважаю, що потрібно залишити їм для того нішу і шанс.
Знаємо, що зараз ще обговорюють оцю норму про, про те, яку кількість від військовозобов'язаних чоловіків там на, на підприємстві можна буде забронювати. Точно вона не буде п'ятдесят відсотків, про це вже сказали нардепи, цей показник буде знижено. На прикладі вашого бізнесу, якою є потреба от реально, щоб от дійсно це є працівники, яких не можна забирати? Який це відсоток?
З двадцяти людей це п'ять людей. п'ять-шість людей. Ну, це в розрізі мого бізнесу е, така можливість, е, в принципі, надана, і є можливість забронювати п'ять-шість людей достатньо. Ну, але я вам скажу, що тут вже незалежно від того, що приймуть е, зараз же нардепи, вони вже обмеження зробили, Юля, тому що є дві складові, які чітко вже регламентують, що ніхто навіть не буде думати про п'ятдесят відсотків. Перша складова – це сума. Це сума, яку потрібно платити. Ви собі, ну, маєте розуміти, що жоден підприємець, жоден навіть успішний бізнес не витягне п'ятдесят відсотків забронювати людей. Можуть бронювати тільки тих людей, які є важливими, вкрай важливими, і це втрати для бізнесу. Але як втрати? Е, ну, це, це не тільки втрати в грошах, це втрати в кадрі, в майбутньому, у всьому. Це є дуже важливо такий аспект, що вже держава ці обмеження ввела. І ще один аспект, держава його також ввела. Люди для того, щоб забронюватися, мають мати належним чином оформлені документи. А тут ще більше ми відсікли тих людей, ще більше заганяли в тінь, вони вже всі звільняються, втікають, хто куди може, ті, хто не хочуть служити, абсолютно загнані в тінь, і їх зараз немає. Як ми будемо їх повертати, щоб вони отримали шанс зайти в Т Ц К і вийти звідти і отримати якусь роботу? Я не знаю вже. Сьогодні я чув, що В Л К не потрібно буде проходити.
Проходження В Л К і реєстрація в Т Ц К – це також великі черги, великі проблеми. Ми десь до того також були не готові. Виглядає, що десь на третьому році війни ми багато до чого не готові. Ну, але це вже таке, це війна, і це страшно, це куча проблем різних.
І можна ще з свого досвіду, ну, щоб більше людей розуміли, чому це дуже важливо. Ну, один аспект ми розуміємо, це треба поповнювати державний бюджет. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі, що дійсно бізнесу і комунальним підприємствам, зокрема, дуже важко вижити без певних спеціалістів. Навіть банально зараз е, ліфтери дуже затребувані через вимкнення світла, які не мають броні, і вони бояться перед комендантською годиною виїжджати на виклики через те, що їх може Т Ц К по дорозі мобілізувати. От як ви відчуваєте по своєму бізнесу критично, чому потрібна бронь на людей окремих, чому їх важко замінити на когось іншого, хто не може, ну, має обмежену придатність, ну, хоча вже їх теж забирають, хто має повну там непридатність до армії?
Ну, є спеціальності, ну, і важко повірити, що вони такими незамінними, але я можу навіть спокійно сказати, це водії вантажних автомобілів категорії там С і вище, їх просто зараз, їх просто немає. Ми страшно ризикуємо, логістичний бізнес страшно ризикує, тому що водіями дуже часто їздять люди, не маючи категорій, плюс до того просять, вишукують людей плюс шістдесят. Я вже сам скоро буду мати такий вік, але насправді я не хочу їх образити, але насправді знайти водіїв там п'ять сімдесят з дуже гарною смикалкою, орієнтацією, щоб вони розсікали там Європу і цілим світом на, на вантажних автомобілях, буде складно таку кількість людей знайти. І водії, от цю всю галузь, що ви сказали, чи комунальні, чи будь-які водії, напевно, найболючіша тема вантажних машин, спеціальної техніки. Це ніби дає така, це дає якась така людина, яка дуже високоціннісна. Але от ви маєте ще один факт. Знаю, що багато людей, які мають можливість, і мають можливість не йти до війська, чи маючи дітей, чи троє і більше, чи маючи якісь там захворювання, чи утримуючи когось, доглядаючи, вони пробували здати на ці категорії, маючи досвід водіння. Це зараз практично неможливо. Знову ж ми маємо чергову річ, що дуже багато, дуже важко стало отримати цю категорію.
Якщо брати, от беремо водія, ну, не знаю, яка у вас зарплата водія, але ви готові, ви вже прораховували, якщо вам треба умовно залишити там до п'яти водіїв, що ви витрачаєте додатково сто тисяч гривень, якщо брати по двадцять тисяч з кожного, чи це якось вплине на зарплату водія? Тобто ви прораховували, чи ви не підете в збиток від такої, від такого податку, щоб лишити цих водіїв?
Зазвичай як ведеться бізнес? Е, ну, малий бізнес, як, як я веду бізнес. Бізнес ведеться так, що е, я собі можу дозволити тільки десять відсотків зароблене. Не з обороту, не з коштів, які там пройшли через мої руки, а з чистого заробітку тільки десять відсотків я собі можу дозволити е, реалізувати для себе, для своїх потреб. Все інше, дев'яносто відсотків, я мушу давати в розвиток. Купляючи нову техніку, ремонтуючи її, купляючи, покращуючи умови праці, розширяючи бізнес, борючись з конкуренцією, все це дев'яносто відсотків весь сік іде туди. Мого заробітку чистого там можна до хати принести собі на, на свою розкіш, чи на волонтерство, чи на будь-що, це десять відсотків. Все інше треба віддавати, ну, використовувати гроші. Відповідно, чи в тих зараз десяти відсотків кожен влізеться і просто віддати, і себе обмежити. І це правильно, бо люди обмежили себе життям зараз. Люди віддають най-, найцінніше життя, здоров'я своє. Ну, це навіть не обговорюється, що ці, якщо це влізеться в десять, можна їх віддавати всіх. І просто підприємець вже буде е, жити з того, що хліб і вода і що є, а все інше, якщо хоче реалізувати в бізнес. Можна піти іншим шляхом, можна подумати про те, щоб в бізнес не вертати зараз і якось так тягнути якийсь час його. Коли йде війна, можна подумати, щоб бізнес не розвивався. І тоді відсотків шістдесят просто віддавати для фронту, сімдесят, а залишити там маленьку-маленьку частинку для, для якогось ремонту, не для покупки нової техніки чи обладнання, а для її ремонту. І е, важливо, що я думаю і я знаю, багато підприємців готові будуть працювати в нуль, готові будуть віддати на рік, два, три тих шістдесят відсотків, е, можливо більше, е, можливо комусь вистачить меншої суми, але вони готові будуть віддавати їх за декілька речей. Перше, вони будуть готові віддавати їх за свою країну, щоб потім тут вести бізнес. Друге, вони будуть віддавати за свої родини, що вони в безпеці. І саме головне, вони будуть віддавати за те, щоб українці, надіючись, що українці зрозуміють їх і почують, що крім ухилянтів та воїнів, героїв, є ще люди, які своєю працею забезпечують і працюють на перемогу.
Ви про це не сказали, але мені здається, що варто очікувати все, все ж таки зростання цін на товари і послуги, бо все ж таки, знову ж таки, як говорили раніше, бізнес має заробляти. І тут покриття цих додаткових витрат, можливо, все ж таки впаде тоді на плечі клієнтів, покупців, користувачів.
<clears throat> На плечі клієнтів паде все. Ми дуже всі, люди, звичайно, дуже тішаться, коли підприємці піднімають оплату за світло, коли підприємцям піднімається тим, що там займаються логістикою, оплата за бензини, за газ, коли підприємці зараз говорять про те, що податки будуть збільшені для того, щоб наповнити більш якісь там ніші незрозумілі, хоча це точно буде шкодити. І я хочу вам сказати, що за це все не платять підприємці. За це все платять звичайні люди, які тому радіють. Тому що усе це прямо відобразиться на послугах, та, які їм надають, та товарах, які вони купляють. Відповідно, любе здорожання, любий тиск на бізнес прямо відображається, відгукується на простих людях. Дуже багато зараз е, е, людей є, які мають все ж таки якісь гроші і готові щось зробити собі вдома. Є люди, для прикладу, які готові поставити собі сонячні станції. Хто сонячні станції ставить? Звичайні ФОПи, це не ставлять великі фірми. Відповідно, якщо ми не дамо можливість забронювати декілька ФОПів, які ставлять станції, їхніх ключових спеціалістів, які монтують їх на даху та здійснюють підключку, а це, повірте мені, серйозні фахівці роблять. І, значить, ми залишимося без можливості генерувати сонячну енергію. Ми залишимося просто без можливості поставити сонячну станцію. І я вам кажу, уже, уже є така, ну, таке бачення, що воно вже так відбувається. Так ми самі собі голову рубаємо. Не, не люблячи багатих, говорячи, що е, нам, нам потрібно е, вирівняти всіх як комуністи і навести з тим всім лад і всіх спакувати для фронту, ми вже собі самі е, рубаємо голову, бо завтра ми не зможемо зробити сонячну генерацію, встановити станції, ми не зможемо допомогти своїй же ж країні вижити.
Ми почули думку малого бізнесу, тепер